Нас запитують, яке число пропустив пінгвінчик. І ми бачимо, що він справді тут щось забув, адже в нас є пропущена клітинка. І вона знаходиться у нас між 100 і 102. Тобто нам потрібно знайти якесь таке число, яке на 1 більше, ніж 100, але на 1 менше, ніж 102. Зупиніть це відео і спробуйте з'ясувати, що ж це може бути за число. А це у нас 101. Пінгвінчик забув, що таке число є, і тому він його пропустив. Але тепер, коли ми йому про це нагадали, він вирішив полічити знову. На цей раз він згадав про 101, але забув про інше число, яке у нас знаходиться ось тут. Спробуємо полічити разом з пінгвінчиком, аби з'ясувати, що ж за число він забув. У нас тут 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108. У нас тут має бути 108, і він про це забув. Отож, тут у нас 108. Тепер, коли він знає, що там 108, він вирішив полічити ще один раз. На цей раз він згадав і про 101, і про 108, але забув про якесь число, яке у нас знаходиться ось тут. Воно знаходиться між 105 і 107. Яке число у нас йде після 5? Після 5 у нас йде 6. То і тут буде так само 105, а після 105 буде йти 106. 106. Він тепер впевнений, що може лічити ось такі числа великі, і тому вирішив полічити всі числа від 1 до 120. Ось тут він їх лічив, і він згадав про всі ті числа, про які ми йому нагадували. 101 у нас тут є, 106 він не забув, і 108 також. Проте він забув якесь число прямо в кінці, ось тут. Воно стоїть між 118 і 120. Яке ж таке число може стояти між 118 і 120? Можемо полічити 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118. Після 18 у нас йде 19, тому тут у нас буде 119. Він забув про 119. Тепер пінгвінчик пам'ятає всі числа. І тепер він вміє рахувати від 1 до 120, не пропускаючи жодного.